Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного та мирного дня. Я сьогодні прийшла з роботи і вирішила розпочати для себе маленький марафон такий <laughs> по прибиранню території. Ось щодня буду виділяти деякий час, щоб привести якусь ділянку до ладу, тому що я так трошки цю справу запустила, тому що то прихворіла, то дощі лили, а все помаленьку починає заростати. Ось, я почну з цієї діляночки, в мене тут є, в мене тут росли часник, цибуля, я все прибрала, там ще якісь салати доростали, але все повністю позачищала. І хочу тут посіяти зелень, якщо вона виросте, якщо вдасться. <laughs> Ось, але нехай земля не пустує, посію зелень, там кріп, салати, можливо, цибульку посаджу, якщо вона буде рости. Ось так, значить, починаю я з руколи.
Хороше здання починається робити.
Ось такий малесенький рядочок я тут з краєчку зробила, посію рукола, то точно має зійти. І ще я підготувала цибулю, але я не знаю, чи вона вже буде наростати собі зелень в цей період, але спробую. Вона така маленька, то, здається, в мене була така кущівка, зелень я зібрала і такі маленькі цибулини залишились. Ну, спробую.
Мам, дивися, от і протікає водачка.
Я бачу.
Ну, дивися. Купальник третьої матеріалу.
Да?
Да. Третьої Ма, от і вода протікає туди.
Угу.
Зірвала пару помідорок на вечерю і заодно покажу вам результат своєї праці. Це ось тут кучка всього, що я зібрала, напрацювала, піде на компост, там кріп перерослий, салати, ну, загалом таке, що може ще користь принести. Ось, так, у мене тут оця територія була, де я прибирала, починала сіяти з руколи, там рукола, цибуля, далі салати я посіяла, кріп. Ось, нехай росте, я думаю, що до осені, можливо, щось і підросте, і будемо вживати. Далі я прополола трішки далі туди до квітничка, туди мої хризантеми. Ось якось вони так розвиваються цікаво по-різному. Кріп тут повністю ось цей зірвала, він вже був засохлий, його дощом повністю прибило, він весь в землі лежав, так не потрібно. Тут ряд огірків, тільки що я показала, там ряд огірочків я ще висіяла, можливо, щось вийде з них. Так, тут огірочки мої ростуть, я там підстелила їм солому, їм там добре, хорошо, вони не в, не в землі повністю, не в болоті. Так, ну і я ж не показую, куди я повисаджувала свої нові троянди. Так, тут в мене поселився принц Монако в куточку, на місці рожевої я її буду пересаджувати. Тут Версилія.
Дивись, який домик.
Всі вони в мене на передньому плані, я так захотіла. Тут Амнезія. Ось, між рожевими. І ось по центрі та незнайомка, я її назви не знаю, просто тільки колір. Так, та моя Глорія заквітнула. Ну, в принципі, вони будуть всі тут е, разом, тут вже чимало троянд. Ну, звісно, воно виглядає зараз все так собі, тому що вони не розрослися. От, малесенькі, тільки приймаються, але на наступну весну, я думаю, буде краса неймовірна. Ось моя Глорія вже вкотре вона квітне без перестанку також. Так, заодно пройдусь, покажу вам, що в мене тут новенького. В принципі, нічого такого, але ж гортензії краще почали квітнути. Ось ця троянда також гарно розрослася, така рожева Глорія, рожева Глорія її називаю. Ось дивіться, як ці гортензії гарно розрослись.
Ось така вона поки біла, я не знаю, яке вона забарвлення прийме, чи не прийме, чи вона біла вже буде. Ну, буду спостерігати, побачу. В принципі, вона мене і так влаштовує. Так, і ось ця троянда, яка вона шикарна. Ви знаєте, вона дуже красива. От це одна із, яка взагалі не хворіє, без перестанку квітне, і вона така рівномірна по росту, по квітах взагалі, просто чудовий сорт, який я також не знаю, до речі. Але нічого, мені достатньо того, що вона в мене є, і радує мене. Так. І лілія, яку я чекала, думала, що це махрова, це не махрова, це рожева, звичайна така. Ну, звичайна, незвичайна, не знаю, але дуже ароматна також, це з флоріума. Ось. Так, що ось так, я на сьогодні я справилась, троянди висаджені, зелень посіяна, посаджена. От, далі буду приступати до наступного етапу. А, ось іще хотіла показати хризантеми. Дивіться, вони висаджені разом, але якось вони так нерівномірно ростуть. Тут такі гарні кущики, а там такі собі, можливо, потрібно чимось підживити їх. Не знаю, чи вони там в затінку просто були, там кріп їх прикривав повністю, можливо, і так. Зараз прибрала кріп, може підуть у ріст. Так, тут помідори дуже... До речі, в нас пару днів назад були грози, вітер і дуже багато залишилось поломаних помідорів. Дуже багато прибрала стебел прямо з помідорами, з китягами. Ну, але вже як є, так є. Ось і, до речі, хризантеми мої гарненько розростаються. Ось ці рожеві такі красиві, вони як мультифлора. Дуже багато на квіти накидали там цих бутончиків, ото буде краса вже. Друзі, знову мої вітання з чудового недільного ранку. Я люблю вранці прокидатись, зроблю собі каву і, як завжди, роблю обхід <laughs> своїх маленьких територій, володінь, скажімо так, квіткових. Ось лілії вже помаленьку перецвітають, але все ж таки ще квітнуть і дуже гарний аромат мають ніжний. Ось тут моя міні-клумбочка, все гарно порозросталось. Колеус, лобелія, петунія з пеларгонією. Гарні кольори, мені так подобається. Ось почались такі дзвони, це в нас так у нашому місті сповіщують кожну годину часу, починаючи з восьмої, завершуючи десятою. Так, а я ж вийшла на територію і хочу вам показати, чим я вчора займалась. У мене ж почався марафон, тож я продовжую прибирати. Ось є така за будинком <laughs> територія, тут дощова вода збирається. І тут буквально все позаростало, я не знаю, в мій ріст просто. Я вчора трошки порозчищала, взялась. Тут в мене плодові кущі, малина, агрус, далі що там є, смородина, ну, все, що я показувала. Ось.
Тут просто все було злилось, я весь бур'ян поприбирала, попідрізала деякі кущі, гілля, все позабирала вже більш-менш чистенько. Ось і ще одну територію придбала, там ось придбала, прибрала, заговорююсь. Ось тут біля вольєра була повністю заросла така трава теж вже в мій ріст, але я вчора все позачищала, тут два кущі півонії, також їх відстригла. Ось, і хочу вже наступним етапом е, буду формувати ось цей садок. Це вже остаточно, тому що вже немає куди тягнути. Дивіться, ось цей мілкий бур'ян я буквально тижня-півтора назад все вищупувала. Було все чистенько, гарно, і ось так знову все позаростало. Просто щітка. Щітка з бур'яну. А, і покажу, куди я висадила ще бордюрну білу троянду. Ось там крапелька взаді червона, а ось це на передньому фоні біла. Якщо прийметься, буде гарно. Я так хотіла, щоб на фоні червоної була біла бордюрна трояндочка. Так, ну ось тут наче все розвивається, росте барбарисики. Дивіться, який цей густий бур'ян. Вже мені просто кортить. Кортить застелити те агроволокно, ці бордюри, ну просто реально не вистачає часу взагалі. Але потрібно знайти час, чим, власне, я і зайнялась. Ось дивіться, наприклад, пройшов дощ, і всі суцвіття брудні в гортензії. Ось, а якби було агроволокно, вона була б чистенька. Ось так. Але нічого, скоро я це виправлю. Так, і ось ще одна моя гортензія волотиста почала е, змінювати на суцвіті колір. Бачите, рожевіє. Рожева стає помаленьку. Ось це, напевно, залежить від погоди. Я так розумію, коли трошки прохолодніше, вона починає змінювати колір, а на сонці вона біла. Ну, буду спостерігати, самі цікаво, бо просто вперше маю такий досвід з цими гортензіями. Ось так, значить, ще ось такий обсяг в мене роботи мене чекає. Буду помаленьку приступати, все робити. І думаю, буде якийсь результат. Ось тут вже гарнесенько достигає ожина. У мене тут є два види, рання і пізня. Я з нею нічого, ніякі ні компоти, нічого не закриваю, не морожу, просто хочу, щоб дитина наїла свіженької ягоди. Я ось так кожного дня йому обриваю, і вона дуже корисна, багато в ній вітамінів є. Так що ось так. Друзі, хочу всім подякувати за увагу. Дякую, що дивитесь, коментуйте, лайкайте, не соромтесь. Ось буду всім дуже вдячна. Всім пока-пока.